Ось такі я приготувала сирнички. Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні мені захотілося приготувати сирники. Вірніше, не мені, а невісточка до мене заїде в гості. Я в неї запитую, а чим мені тебе пригостити? Вона каже, якщо можете, то зробіть сирники. От, то я зараз зроблю сирники. Значить так, тут у мене сиру 600 грамів. Для сирників у мене немає рецепту, бо кожного разу якийсь сир, то магазини, то не магазини, і структура сиру буває різною. Тут я бачу такий гарний сир домашній. Я сьогодні придбала на базарі. Я поклала одне яєчко, кладу цукру, десь 3 ложки, бо я люблю солоденький. Кладу солі, ось так на кінчик ложки. Менш ніж пів чайної ложки солі. Десь пів чайної ложки покладу ванільного цукру, манки 2 ложки покладу. Зараз буду розмішувати і побачу, ще може покладу борошна. Ще я покладу 2 ложки борошна. От, і зараз оце замішу і, напевно, що хватить. Мене часто запитують дівчата, а навіщо ви манку кладете? От манку я кладу для підстраховки, що коли лишня волога є, то манка, звичайно, що вбирає себе. А ще запитують, чого я не кладу розпушувача. Бо я не кладу ніколи в сирники розпушувача. Це як хочете, так і розумійте. Я беру ось так борошно і беру такі, приблизно по ложці. Ось так. Ділю на такі порції, по ложці. Такі в мене будуть сирники. Я взагалі-то, дівчата, думала, чи сирників, чи налисників зробити, коли вранці купувала сир. А потім оце ж мені Яночка каже, що хоче сирників. Так будуть сирники. Ну, оце я так поробила кульки, дівчата, звичайним чином. А тепер буду підрівнювати або ножем, або стаканом, можна руками, дівчатка. Ну, ось так я вирівнюю, можна руками, можна ножем, ось так, можна стаканом, я вже показувала, кому як зручно. Ось так. У мене такий сантиметр приблизно в висоту. Зараз я поліплю і буду розігрівати сковорідку, буду обжарювати. Стаканом взагалі дуже легко. Розрівняли кульку і ось так підправили борти.
І все. Ось так. А сирники я вже поліпила всі, щоб в мене вже були поліплені. Тепер розігріваю сковорідку, наливаю туди олійки і буду обжарювати на слабкому вогні, періодично накриватиму кришкою. Ось так я їх обжарюю на слабенькому вогні. Оце перевернула, тепер ще кришкою накрию ненадовго, і хай вони жаряться. Ось такі я приготувала сирнички. Ось такі. І буду куштувати. Смачно. Без соди, без розпушувача. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю і до зустрічі!